Тож, усім привіт, з вами я Captiankostya. І сьогодні мій, ми з дра- моїм другом Кирилом будемо разом грати у п'ять ночей у Фредді, третю та другу частини, і ми. І він ніколи не, не знає нічого по лору, по сюжету, по, ви- по сам, не грав в ігри, тобто для нього це е, повне нове, нове, повністю все нове. І давай досить уже розмов, приступимо прямо до відео.
Буде на. Але після другої ночі Спрінгтрап Вільям А. Афтон буде за нашу буде полювати на нас. М, Ви, мабуть, знаєте. Тут є камери і тут є один аніматронік Спрінгтрап. Його можна в його можна лише аудіо, його можна ще відволікати аудіо, він може залазити у вентиляцію, якщо ми. Ти колись їв пюре, Кирил? Ти колись їв пюре? То якщо ми попадемо в його, якщо м- він нас зловить, ми тепер перетворимось на пюре. Да, все сумненько. Тут, типу, ну, мабуть, ви знаєте, отут Кирил. Кирил, оця панелька тут треба ребутать. Тобто, дивися, коли ми використаємо тричі аудіо, рано чи пізно воно може випадково видати якусь. І зараз воно видасть тут, як я поняв, error. А ні. О. О, подивися, тут той Бонні, тут той Бонні і Мангл лежить. Тут Бонік! Бонні! До речі, чого ти виглядаєш як... Чувак, тебе сині, тебе сині руки нафіг, ти, блін, Майк, ти нафіг Майкл Афтон. Ти, ти виглядаєш як нафіг Майкл Афтон, лише який замерз. Чувак замерз. Коротше, я пішов в офіс, мені. Я не хочу, щоб Спрінгтрап мене перетворив в пюре. Бу! Так це навіть краще, якщо він відрубить, якщо він не буде гратися. Помаленьку, потихеньку, вон. Окей, монітор, play audio. Тут, тут його, типу, лише аудіо можна кудись за, засунуть. Тут, тут, що? Фунга, shut up! Окей, він може попасти в вентиляцію. Щоб бачити його в вентиляції, ми можемо сі- сильно закрити вентиляцію. Коротше, котра вже година? Я вже офігел, на три- А, третя ночі. Да, окей, все, кайфуємо. Я сідаю. Чувак, я. А, mute call. Ура! Фунгай замовк. Йо, подивися, у мене це, я тут усів в крісло, і тепер ти виглядаєш дуже. Ти виглядаєш як привид нафіг.
Господи. А тут можна на камерах подивитись, котра година. Четверта н- ранку. Ура! Ми майже вижили! Ура! Буп, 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 буп. І ось що тут у нас Tap Interact. Йо Фред, Фредді Фазбер, хар-хар, хар-хар-хар. Кирил, вийди, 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 вийди отсюда. Вийди з кабінету і подивися. Дивися. Фредді Фазбер, хар-хар, хар-хар-хар. Хар-хар-хар-хар. Обернись, Кирил. Бу! <laughs> Чувак, ми буквально зараз на другій ночі з'я- сюди. Окей, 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 окей. Що тут у нас? У нас тут карта мапи, у нас п'ята ранку, ура, ми майже ми пройшли цю goddamn. Ура, ми пройшли шість, шоста ранку, ми пройшли першу ніч. Майк, Майк, ми пройшли першу ніч. Майк, тепер ми маємо звалюємо отсюдова. В біле світло. В нескінченність і до зірок. Наступна ніч. Наступна ніч, так. Нічого не натискаю, я хочу. Тебе ми що, на третю зараз перенесемо? М, Тут можна вже. О, чувак, не залишай нас тут! Ні! А, це магазин. Ось, Соніті плюс. Ох, ти що. Да, тут можна купити якесь бабло, але ми, ми не взяли з собою ніяких кишенькових грошей. Акуратно зараз має. Я бачу його, я бачу Віллі, я бачу Віллі! Я бачу Вілліка! Play аудіо. Я заганяю Вілліка на десяту камеру. Десята камера, тут Віллі сидить. Віллі! Are ugly, ugly as. Сіо. Я закриваю вентиляцію, закриваю вентиляцію у нього перед носом. Де він? Play audio. Він перейшов на камеру шість. Кидай це, кидай, кидай його на десяту камеру. Мані, ман, заманюй його на десяту камеру. Це стратегія така. Я зараз камеру. І зараз я вчиню камеру, я починив камери. М, Де він? Я бачу його на сьомій. Він на сьомій, я зараз цепаю його на восьму. Я його не бачу. Дев'ята, дев'яту, на дев'яту його заманюю. Куди він має зараз сюди зайти? Куди ти подівся, Віллі? І на десяту, і на десяту, і на десяту.
Все, я його на десяту покликав, ти там його. Я зараз подивлюся, чи не треба нічого ребутати, а ти че. А ти чекаєш, ти якщо він піде, то ти його цей. Ти його знову вка... е... тапаєш на кнопку Play Audio, якщо він пішов. Він зник. Play Audio. А! Фоксі! Вентиляція, вентиляція, вентиляція! А! Reboot all! Я все чи. А! Коротше, ми здохли, ми здохли. Нас зараз запхнуть нафіг у Фредді, ми станемо частиною команди. Де він? Де цей? Де він? Де розбійник? Я розбійника не бачу. Все. А, він на десятий! Він лох! Він лох наївся блох. Він... Заліз у вентиляцію. Вентиляція закрита. Я його переіграв і уничтожив. Map toggle. Я його кличу на десяту. Він, ти його не бачиш? Дев'ята. Він на він іде на дев'яту і зараз має бути на десятій. А, та ну нафіг того балунбоя. Та він, здається, в вентиляцію заліз. Давай, та. Чого, чого наш персонаж такий нафіг боягуз? Я би того балунбоя нафіг взяв би, нажав би йому на нос і, мабуть, поробив би і здох би. Мене би перетворили би на суші. Де він? Де він? Я його ніде не бачу. Я його ніде не бачу. Він що, у нас в офісі? Прикинь, що буде. Я його ні... На десятій теж нема. Подивися вентиляції. Господи, та вентиляцію, камери вентиляційні. Map toggle. Я його тут не бачу. Нема. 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 А! А, здається, він у нас в офісі. Здається, я по звуку, здається, він у нас в офісі. Два, ви померли. Фікс камеру нафіг. Боже, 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 боже. Де він? Де ти, Вільям? Вільям? Я пофіксив їх. А! Він у нас тут, він у нас тут! На першу камеру, на першу камеру. То map toggle. Play audio. Ми здохли. Нас перетворили на нафіг пюре. Вбито Спрінгтрапом. Спрінгтрап, він... Е, коротше, він... Коротше, ми здохли від Вільяма Аплтона. Пропало все. Да. Все, що я... Тепер, да, ми померли.
Четверта ранку. Ну що, давай в лобі. Пограємо в якусь іншу FNAF гру. Десь на мож... А може, а давай знаєш яку? Давай пограємо якусь. Ти. Ні, четверта складна. Там треба, мабуть, навіть більше трьох людей. Чотири навіть. Play. Може, в другий. Другому там буде. Може, в перший там чотири оригінальних буде. Давай. Ні, я не хочу. В п'ятий я піду в другий. Я буду в другий. Вибираю другий, перша ніч. П- У нас будуть вже там чотири аніматроніка рухатись. Це іграшковий Бонні, іграшкова Чіка, іграшковий Фредді і Менгл. А, старі аніматроніки поки що не рухаються, по ідеї we are being chilling. Нам треба цей носити маску, щоб від них втекти. Нам треба, щоб нас треба, нам треба, нам дали ліхтарик цього разу. Це ще free roam. Кирил, не спи! Тебе зараз, тебе зараз то місце, де Фредді любить тусить. Жіночий туалет. Серйозно, він тусить у FNAF один у жіночому туалеті майже весь час. Збочинець. О! А, тут Фредді Фазбер! Маска. Фредді, Кирил, хар, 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 хар. Ні, ти виглядаєш так тупо з цією маскою. Ти виглядаєш тупо з цією маскою. Тебе вони то. От ко- О, господи, куди поділися всі їхні очі? Ні. Ах. М, Пропустимо даже сам щось якісь е, внутрішні аніматронікові визирають, е, м, вибагуються. Все, we are being chilling for now. Маска. С Т Т В. Чек, чекни Мангл і Price Corner. А, а, окей, камера одинадцять важлива, вона треба. Там будуть маріонетки, якщо ми не закриємо, якщо ми не будемо їй коробочку, е, якщо ми будемо не будемо заряджати їй коробочку, вона, ви- вона вийде і нас за це вб'є. Але має бути, має бути легко. Чи не так? Ось, о, маска. Кирил, обернись. Хар, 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 хар. Хар, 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 хар. Чекай, чи ніхто. Ніх, ГГ, ніхто не ліває ще. Е, Ніхто не ліває. А, то я, мабуть, ліхтариком. Я ліхтариком, коли нажимаєш, ти можеш цей ліхтарик на камерний ліхтарик вімкнути. Ну, десь тут. Десята камера. А, тут цей Balloon Boy нафіг. Суть. Видаліть Balloon Boy я. Дванадцята. А, я знайшов мангл. Мангл не поворушилась.
Якого? А, ти знайшов тим. А, ти знайшов. Ти знайшов старих аніматроніків. Їх, їх хотіли поремонтувати, але ї- вони виглядали так огидно, що їх буквально викинули гнить.
Ну, це сумно.
Я бачу, куди ти. Мишка, старий мішка Фредді, стара, стара. Кирило, ти вообще роз... Ти вообще слухав відео про FNAF Lore? Чи тобі, чи ти во всьому, чи тобі все то до лампочки? Я бачу чоловічий туалет, але я не бачу, де місце де. А! Пи- Заряджай цей! Музичну скриньку! Вона розряджається з часом. Її треба заряджати. Музична скринька на одинадцятій камері. Її з часом треба заряджати. Добре, що тут нема таких аніматроніків, як Фредді чи <clears throat> Фоксі, які би буквально би цей, яким треба у- твоя увага, але не. Бо інакше то буде капець. Окей. А! Ха-ха-ха-ха. То тут таких два мішки з Фредді сидять нафіг. Я не знаю, це якийсь, мабуть, фейковий звук я зніму. Чекай, чекай вентиляції, чекай вентиляції. Там. А, я бачив Бонні, я бачив Бонні, я бачив Бонні. Він туди пішов, він туди пішов, він там, він там, він там. Я заху... Я... Я... Музична скринька. А, якщо я пом... Якщо я пом... Я його не бачу, я його не бачу, я заряджив скриньку на повну. Чекаю вентиляції. Акуратно там, може, там Бонні зараз вилізе нафіг, і нам буде капець, і пропаде все. Зараз Бонні вилізе звідти і залізе до нас. Він. Я бачу там очі, я бачу очі. Фредді біжить! Фредді біжить! Маска! Маску вдягни! Уйди звідти, розбійник! Уйди звідси, розбійник! Головне, щоб вона зараз Маріон, щоб вона зараз Чарлі ще не забила, це буде. Коротше, все. Він у нас, і нам ми не можемо нічого зробити. Нам треба ждати, поки він піде. Уйди вже! Все, я знімаю маску, щоб C C T V. Wind up.
Бачив очі, бачив очі на камері з скринькою. Нікого нема? Вентиляції, чекай вентиляції. Господи, я нервуюсь. Кота там година взагалі? Четверта ранку, четверта ранку, ми майже пройшли першу ніч. Господи, я нервуюся, тому що я сам в ігри мало грав. Слухав відео по лору. Да, я слухаю. Добре, я зараз дивлюся, чи нікого нема у вентиляціях. Чекай камеру. Бонні, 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 маску, маску, маску вдягни. Бонні, уйди на. Уйди отсюда, розбійник! Уйди! Уйди! Все, нехай йде. Все, він пішов. Розбійник вийшов. Я йому посвічу. Тут Чіка, тут Чіка, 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 за... Вдягай маску, маску вдягай. Щоб вона пішла. Я не. Що, вона там буквально стоїть перед нами, дивиться на нас, як на тих розбійників. Я зніму. Че... м. Я зараз заряджаю, я заряджаю, мені пофіг, я заряджаю, пофіг. Мені пофіг, я заряджаю. Вона ушла? Ура, ура, ура. Я, слава Богу. П'ята ночі, п'ята ночі, ми майже виграли. Але там очі можуть ще світитися. Я- Чекай вентиляції, чекай вентиляції, можуть бути в вентиляціях. Пусто. Коридор. В коридорі хтось стоїть. Він- Там хтось стоїть. Маска. П'ята ночі, п'ята ранку, п'ята ранку. Давай. П'ята ранку. Господи, як мені погано видно, як через Jack-o'-lantern той га. Чекаю, хто там. Вони ще далеко, вони ще далеко. Я зараз заряджаю коробочку знову. Вона повільно розряджається. П'ята ранку. Маска! А, не ту кнопка, маска. Все, вдягнув маску. Йди отсюда, розбійник. Тут ще Чіка. Чіка, о, тупо. Ми вижили! Ура! Ми вижили! Ми вижили! Іди сюди нафіг! Ми вижили! Кирил, мож... ідем! Ідем звідси! Я вдягну маску все-таки. Вони повертаються на, с- на стадіон свій. Йоу, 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 йоу. Давай зараз підемо чекнем там, де ці, там, де старі аніматроніки. Employees only, це тут, це тут. Tap to open.
Прикинь, що буде, якщо вони зараз нам розіб'ють лице. Давай ми вийдемо, не будемо їх турбувати, стариганів. Так, close, все. І на цьому, я думаю, ми це вірш відео будемо завершувати. З вами був я, капітан Костя, Кирил Кінг. Він, мабуть, викладе дві частини цього відео, тому що в нього помилки, він не може більше десяти хвилин відео викласти чомусь. І зараз ми вийдемо і до побачення!